Хлопці виконали завдання, яке ми скидували їм додому, тому вони сьогодні тренувалися, і я бачив, що вони займалися вдома. Запланований у нас 5 спарингів, тому будемо готуватися до другого кола, і хлопці добре підготуються, і ми в цьому році вже почнемо вигравати ті матчі, де ми програвали.
Чи плануються якісь зміни у команді на другу частину сезону?
Добавляться з академії наші хлопці, які вже випускаються. Будемо дивитися, в якому вони стані, витримують вони навантаження. Якщо вони витримають, тому я думаю, що на друге коло вони вже почнуть грати за U-19.
На збори з першою командою відправились Назар Попов, Олексій Плічко, Ігор Омельченко та Данило Сичов. Чи розмовляли з хлопцями перед від'їздом і чи давали якісь настанови?
Побажав тільки, щоб вони виконували і без травм. Я думаю, що вони витримають навантаження і покажуть, що вони вже можуть грати за першу команду.
Чи складно повертатись до інтенсивних тренувань?
Це таке, що потрібно, без цього ніяк. Спочатку входиш в цей ритм, в цей тонус, але потрошки пару днів проходить і все нормально.
Завжди спочатку важкувато, але потім ти втягуєшся і вже почуваєшся добре.
Які емоції в тебе по поверненню на базу? Чи скучив за хлопцями?
Так, звісно, емоції повертатися після відпустки завжди позитивні. Скучили друг за другом, тому зараз всі в гарному настрої і готуємось.
Настрій в команди чудовий. Хлопці у прекрасна атмосфера зараз в роздягальні. Готуємось до кожного тренування, викладатися на повну силу, щоб готуватися до другої частини чемпіонату. І хлопці підтримують один одного, забути все те, що було у тому році, і почати його з новими силами, новими емоціями і позитивом.
Твої партнери по команді відправились на збори з першою командою. Чи спілкувався з ними?
Так, спілкувався і з Олексієм Плічком, і з Шевченком, і з Володимиром Вілівальдом. Побажав їм удачі, тому що дивлюсь, слідкую за ними, переживаю і завжди бажаю їм тільки перемог та наснаги.
Як підтримував фізичну форму під час зимової паузи?
Нам тренер з фізпідготовки кидав завдання виконувати. Спочатку ми відпочили десь 2 тижні, і потім почалась робота.
Кожного дня працювали, готувались, щоб вже в новому році підійти у хороших кондиціях.